Дональд Трамп дозволив завдавати Україні удари по території Російської Федерації далекобійної зброї.
Багато питань виникло після того, як у Білгороді сталася бавовна.
У російських пабліках вже там істерика, Собянін хвилюється за Москву.
Збивали дрони, попали знову в свої житлові будинки, навіть когось вбили.
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Пане Сергію, мої щирі вітання вам. Надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава. Сергію, Келлог заявив, що Дональд Трамп дозволив завдавати Україні удари по території Російської Федерації далекобійної зброї. Ну, виходить, що значить і озброєння тоді є, і про що тоді може йти мова?
Ну, якщо ми говоримо про далекобійну зброю, зокрема, то е, багато питань виникло після того, як у Білгороді е, сталася бавовна. Відповідно, частина міста опинилася в блекауті, в повній темряві, і було принаймні три ураження. На сьогодні такий є об'єктивний контроль. Е, ураження чим? Питання, так? Ми не говоримо сьогодні про дрони, швидше за все були використані ракети до Святого Хаймарса, який, відповідно, точним ударом уразив дві підстанції, і там в район ТЕЦ також прилетіло, що і призвело до вимкнення інфраструктури Білгорода і там відповідних об'єктів. Якщо ми говоримо про, наприклад, таку далекобійну зброю, як Атакамс або Storm Shadow, то офіційно заборону на використання цього озброєння ніхто не давав. Я нагадаю, що в двадцять четвертому році адміністрація тоді ще президента Байдена такий дозвіл нарешті на той рік дала. А, власне, є один нюанс, і він важливий, що такі удари з використанням саме цього озброєння, нагадаю, мова йде про Атакамс і Storm Shadow, воно має бути узгоджено з Пентагоном. Відповідно, наскільки знову-таки мені відомо, крайні півроку Пентагон не узгоджував відповідні використання цих боєприпасів. Тому е, є сьогодні далекобійна зброя, але так розумію, що вона не використовується, принаймні поки що. Бо на цьому тлі, звичайно, сьогодні звучать вже заяви про томагавки, відповідно, і наробив великого інформаційного шуму віце-президент Сполучених Штатів, потім Кіт Келлог, якому немає підстав не вірити, генерал заявив про те, що, ну, принаймні, це не просто обговорюється, рішення дійсно за президентом Трампом, але це вже, як кажуть, десь, десь близенько. Хоча, знову-таки, у мене немає завищених очікувань, не хочеться, щоб повторилася історія з Таурусами, про які всі вже і забули, що таке озброєння навіть пан Мерц під час передвиборчих перегонів обіцяв, що відразу наступного дня він підпише відповідні документи. Яким чином буде діяти пан Трамп? Знову-таки, зараз версій може бути багато, але ми говоримо про факти. Тому політичні заяви є.
Вони, на мій погляд, сьогодні виглядають більше таким інструментом політичного інформаційного тиску на Москву. І чому сьогодні Москва визначається, а як же відповісти, чим відповісти на те, що пролунало. Так що чекаємо по томагавкам, ну і чекаємо узгодження від Пентагону, тому що і Атакамс, і Шторм Шедоу себе показали гарною зброєю, їх використовувати, звичайно, це полегшило б нам бойову роботу, тому що сьогодні бойова робота, вона ж відбувається не лише на лінії бойового зіткнення. Бойова робота – це територія Російської Федерації, яка суттєво може обмежити спроможності Російської Федерації вести терористичну війну проти України.
Сергій, дивіться, так Атакамса це триста кілометрів, а до Москви п'ятсот кілометрів в цьому контексті. Але Володимир Зеленський говорив, що якщо росіяни влаштують блекаут в Києві, то тоді буде блекаут і в Москві. Тобто, знову ж таки, це про спроможності, і ми таким чином ось цим...
Ну, звичайно, заява, заява президента, вона змістом. Заява президента, вона наповнена практичним змістом, тому що, ну, ми говоримо, перш за все, за наші можливості наших діпстрайків. Ну, ми ж сьогодні з вами спокійно сприймаємо інформацію, там вісімсот, тисяча, тисяча двісті, тисяча триста, півтори тисячі кілометрів відстань до того чи іншого російського об'єкту. Якщо перші наші дрони прокладали ці стежиночки, ці маршрути, в тому числі до Москви, давайте згадаємо той дрон, який залетів на один з куполів Москви в Кремлі, так? Це ж був лише початок. На сьогодні можливості України саме ударних безпілотників, вони набагато ширші, ці можливості, більші, і цілком ця відстань до Москви, ну, вона не виглядає, ну, скажімо так, якоюсь проблемною, це точно. Це при тому, що наші дрони, звісно, летять не по прямій, що вони мають маневрувати, але найголовніше, наші дрони можуть проходити систему російської протиповітряної оборони. І мова дійсно не йде про Кремль. Мова йде про відповідні об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема міста Москва або міста Санкт-Петербург, бо саме цих росіян треба виводити з зони комфорту. Отож, скажімо так, те, що відбулося по Білгороду, це, можливо, таке попередження і тестування, відповідний тест того, що ми можемо, а ми можемо, бо ні ТЕЦ, ні підстанцію в тій Москві ж не перенесеш десь, не сховаєш відповідно. Є відомі ці об'єкти, локації ці відомі, долетіти може. Що таке підстанції, як можуть по них працювати ударні дрони, ми ж відчуваємо на собі, коли ворог відповідно, наносить удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Я, чесно кажучи, тут хотів би зазначити, не розумію, чому як якоюсь новиною видається бажання Москви влаштувати нам чергові блекаути. Ну, ми це переживали в, наприкінці двадцять другого року, відповідно, тоді, я нагадаю, Одещина, по-моєму, була першим містом Одеса, яка пережила той блекаут, відповідно. І це росіяни зараз жартують, українці не потрібні генератори, бензину все рівно немає. Так? Але е, ми принаймні знаємо, як діяти, і до цього готові. Наскільки готові ті самі москвичі, я думаю, що не готові. Більше того, в них навіть пунктів незламності немає. Ну, про що тут може йти мова? Тому е, це не просто погрози, хоча це політична заява, але вона наповнена практичним воєнним змістом. Тому, як кажуть, діпстрайки готові до роботи, була б команда летіти. Я думаю, що команда, відповідна, якщо потрібно, вона буде, і реакція миттєва.
Ну, у російських пабліках вже там істерика, мовляв, Собянін е, хвилюється за Москву, і якщо будуть знову ж таки атаки, що робити, адже П П О не, не вистачає, може постати питання захищати Ен Пе Зе, відправляти на фронт чи захищати Москву. Ну, тобто вже до такої ситуації ми довели її, чи ще ні?
Ну, власне, паніка зрозуміла, тому що російська протиповітряна оборона, до речі, Собяніна вони там даремно лають, його треба нагороджувати, бо я так інформаційно принаймні розумію, що це найголовніший ПВОшник Російської Федерації. Він все збиває. От його почитати, він все збиває. Я такі в себе називаю це хроніки Собяніна. Все збиває і до Москви не летить. Але е, погано П П О, тому що, ну, подивіться, Підмосков'я сьогодні вони там збивали дрони, попали знову в свої житлові будинки, навіть когось вбили. Е, ну, я завжди росіянам кажу, бійтеся не українських безпілотників, вони летять де треба. Бійтеся російської П В О. Це загроза для життя. Так от, відповідно, П П О не вистачає, П П О тягнуть з усієї Росії, бо є Крим, треба його закривати, бо болячно, бо Крим це о, серйозно, якщо Україна, а Україна, подивіться, як активно там роботу веде. Я навіть вже собі кажу, це Кримський фронт якийсь відкрився, без е, дій, скажімо, піхоти. Ну, зрозуміло чому. Але він є, він активний. Відповідно, є Ленінградський фронт, є Московський, і треба закривати ці локації. Де його набрати? Не вистачає, це штучний, за великим рахунком, товар, засоби протиповітряної оборони. Багато що продали, багато що зламане, багато що розікрали. Тобто на сьогодні ці російські П П О обмеження, вони достатньо великі. Хоча, нагадаю, по Москві, до речі, там з радянських часів діє окремий московський військовий округ П П О. Окрема взагалі військова структура, яка і має закривати небо російської столиці. Наскільки вдало, як бачимо, не дуже. Бо росіяни до цього часу, коли ми проводимо їм операцію «Обломки», щоб їм було зрозуміліше, вони говорять лише про збиті дрони і є результати на землі, або немає, намагаються не доповідати. Але вони є.
Вони, можливо, не такі, як нам би хотілося, але це питання часу. Знову таки, буде політичне рішення, самоціль не Кремль, ми ж це розуміємо, і ми про це говоримо. Це енергетичні об'єкти. Давайте згадаємо ураження, ну, умовно маленьким там дроном на Москві одного з нафтопереробних заводів. На Московії, в столиці Росії, тоді виникли проблеми з бензином. Так, їх швидко вирішили ці проблеми, бо це столиця, треба завести швиденько той бензин. Але проблеми були, і це лише був початок. Тому в Україні сьогодні є спроможності, на мій погляд, завдавати таких ударів. Але не дронами єдиними, звичайно. Тому що потрібна і більш потужна зброя, і тут питання вже українських ракет, в тому числі всі кричать, коли буде фламінго. Я теж хочу, щоб це було вже вчора, однозначно. Сподіваюся, зараз завершуються ті логічні етапи удосконалення нашої цієї ракетної зброї, і вона дійсно виходить на масштабування виробництва і, найголовніше, застосування. Ну, знаєте, якщо навіть ми маємо сьогодні там умовно сто фламінго, ну давайте ще трошечки почекаємо, доведемо там їх за певний період, там хоча б там п'ятсот тисяч, щоб можна було там кожного дня наносити удари, не раз там на три місяці. І тоді це буде суттєво впливати не диво зброї, але це те, що вплине на фронт.
Сергію, дивіться, коли ми кажемо про томагавки, так, що Джей Ді Венс сказав, що рішення за Трампом, але обговорюється, так, раніше, я думаю, ми про це якби, ну, могли мріяти, а тепер вже такі розмови на такому рівні. Читала статтю, цікаво, перед нашою з вами розмовою, ну, різні експерти якби по-різному так висловлюються, мовляв, є думка, що навіть п'ятдесят томагавків вистачить для того, аби зупинити війну, ну, просто вдарити цими томагавками по газопроводам, якби відрізати Російську Федерацію, так, зокрема, і від Європи, і все, тоді електростанції перестануть у них працювати, відповідно, тепло, тепла не буде в будинках, так, залізниця також в цьому контексті стане, і все. Ну, тобто, то є такі думки. Що ви скажете на рахунок цього?
Ну, чесно кажучи, мені зараз, я не ракетник, мені важко з теоретичних якихось знань по дії ракети «Томагавк» робити висновки, що там п'ятдесят або сорок, або шістдесят ракет вистачить на те, щоб зупинити війну, чи потрібна сотня. Знову таки, використання їх, звичайно, це буде військово-промисловий комплекс Російської Федерації, звичайно, це має бути логістика. Тобто ми говоримо про залізниці, є вузлові моменти, які треба знищувати. І, звичайно, я прихильник ударів по енергетичній інфраструктурі. Тому що ми ж бачимо, що ворог вкотре намагається бити саме по енергетичних об'єктах. Він це робить, не все йому вдається, але він поспішає. Бо всі прекрасно розуміють, ну, енергетика – це те, що живить військово-промисловий комплекс. Якщо той умовний рубільник вимкнути, ну, все стане.
Так, власне, і мова про російську економіку, російські спроможності. Знову таки, я бачу і знаю, і ви це бачите і знаєте, і переважна більшість українців, що ті, хто е, прийняв рішення скласти відповідний список російських об'єктів, які потребують ураження, адже знайшли, дивіться, почали по нафтопереробним заводам бити, не просто по резервуарам з нафтою, там, з пальним, по відповідних установках. Е, вони знають, як креативно підійти до складання такого списку, що треба уразити в першу чергу. І точно е, там не буде московського Кремля, не буде московського мавзолею. Там будуть інші об'єкти, які є ключовими якраз для російської економіки. Тому по кількості не скажу, але те, що ці напрямки, відповідні, які ми з вами назвали, вони важливі для Росії. Так, це може зупинити е, хід бойових дій, і це принаймні може всадити Путіна за стіл перемовин. От давайте говорити про це. Вже потім після перемовин можна говорити про е, зупинення війни або її припинення взагалі.
Сергію, дивіться, Трамп говорив про повернення до кордонів дев'яносто першого року. Виходить Лавров і каже, що українці можуть навіть і не мріяти про повернення на кордони дві тисячі двадцять другого року, початок повномасштабного вторгнення. Е, ну, мається на увазі, що е, чи можна казати, що Лавров таким чином якийсь певний меседж відправляє тоді знову ж таки американцям, що от вони готові розглядати в такому, скажімо так, контексті і варіанті?
Ну, я думаю, що це такий е, інформаційно-політичний пінг-понг, е, який є відкритим і для суспільства, в тому числі, бо е, відповідна робота триває за лаштунками, і це основна робота, це як айсберг, так? Е, відповідно, перевіряються реакції суспільства того чи іншого, е, як будуть реагувати політики, коли це в відкритому доступі все е, знаходиться. Е, дійсно, заяви Трампа, вони пролунали як грім серед ясного неба, відповідно. І тут ми зараз можемо говорити про різні версії. Там король Великобританії його цьому переконував, чи там Бернс, духовний наставник, чи хтось ще. Можливо, він етери з Кутновою подивився, послухав і зробив свої висновки. Ну, тут же ж є, знаєте, це як на полі бою. Можливо, той найголовніший бій цієї війни вже відбувся, або він десь попереду. І він, перепрошую, буде біля якогось невеличкого українського хутора або села. І він повпливає на хід подальшої війни. Тому е, сьогодні це заява. Сьогодні це заяви. Найголовніше, і про це говорить і президент, і про це Трамп, власне, говорить, що треба зупинити війну, зупинити вогонь, перш за все.
Оце пріоритет. І тоді вже можна говорити про якісь інші речі, перемовні процеси і так звані. Поки що є комунікації, які, ви бачите, піддаються гострій критиці. Більше того, є заяви, які говорять про відмову Росії від комунікацій. Вона не хоче зустрічатися, але з'являється повідомлення про томагавки, наприклад, то Росія зразу збуджується, відповідно, і починає там реагувати інформаційно або політично на такі заяви. Те, що росіянам некомфортно зараз, це очевидно. Некомфортно.
Сергій, дивіться, ми з вами десь тиждень, а може, можливо, два тому говорили про Одесу, про ризики, загрози, загрози для цього міста в контексті, знову ж таки, Молдови і виборів там. Відбулись там вибори, так, лідирує партія Марії Санду. Ну, мається на увазі, що можна говорити і констатувати, що якби, ну, Путін втрачає тоді Молдову, і якби, ну, тут з цього погляду, якщо дивитися, то тут для нас якби зменшення тоді загрози, якщо так можна казати.
Ну, по-перше, ми з вами не помилилися в оцінці того, що відбувається. Це перше. По-друге, ми можемо говорити і подякувати як ми, так і Молдова силам оборони України, які фактично собою, своїми зусиллями на території України, підкреслюю, закрили цей фланг Молдові для того, щоб, ну, своєю присутністю на нашій, звичайно, території, спроможностями своїми, щоб Росія не задіяла, ну, скажімо, якийсь силовий сценарій з Тирасполя до Кишинева. Я розумію, що це мало ймовірно на сьогодні, враховуючи спроможності так званої Придністровської армії або так званих миротворців російських, але ж вони є, оці окупанти російські на території Тирасполя і так званого П М Р. Але це їх стримує українська військова сила, в тому числі. І, звичайно, я думаю, що Молдова прислухалася до відповідних порад, що стосуються діяльності спецслужб Молдови, які відпрацювали, на мій погляд, принаймні на зараз, дуже ефективно. І екстрадиція Плахотнюка, відповідно, до Молдови, і зняття з виборчих перегонів відвертих російських, не проросійських, а російських партій. Одна з них, до речі, Молдова Маре, Велика Молдова, вона вимагала, пам'ятаєте, там, повернення Одеської області до великої, так званої Великої Молдови. А це ж калька на Румунію Маре, да, на Велику Румунію, відповідно, там свої політичні нюанси є в цьому плані. Так от, знімали з перегонів, відреагували на провокації, були арешти відповідні, законні, підкреслюємо, бо це питання національної безпеки Молдови було. І Молдова в цьому плані спрацювала, відповідно. Так от, що стосується зниження загроз. Сьогодні ми можемо говорити, що Молдова дійсно відривається, враховуючи кількість тих місць в парламенті, переважно більшість, да, Майї Санду, її політичною силою, відривається від е, Росії, Молдова завдяки Україні, я це цілком серйозно кажу, завдяки Україні може продовжувати свій шлях до європейської інтеграції, до Євросоюзу. Молдова не воює. Ми вдячні молдаванам, вони підставили плече в перші години війни і зараз підставляють. Величезна подяка, низький уклін нашим е, братам з Молдови. Але завдяки Україні, нашій витримці, нашим е, стримуванням ворога, Молдова рухається далі. Такої воєнної відвертої загрози на сьогодні для них немає. І найголовніше, якщо за цей час існування нинішнього парламенту, коли він вже остаточно офіційно буде визнаний, зрозуміло, Молдові вдасться вирішити найголовніше питання – це повернення тимчасово окупованої території Придністров'я до Молдови, тоді ми скажемо про те, що Молдова дійсно відірвалася від Російської Федерації остаточно. Хоча процеси, звичайно, будуть надалі політичні відбуватися, але зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. Тому, зважаючи на внутрішні справи Молдови, не даємо порад, а лише побажання. Повертайте Придністров'я до своєї держави. Це, це шлях Молдови до Європи і до, не хочу говорити світлого майбутнього, але це те, що вони будуть в Європі, це, це так, це іншого шляху немає. Не може бути там окупантів. Тому є можливість сьогодні. Була можливість у двадцять другому році, треба політична воля, рішучість. Те, що ми говоримо навіть коли згадуємо томагавк. От бачите, як все пересікається.
Фронт, Куп'янськ, до речі, також ми з вами говорили, і дивіться, як змінюється ситуація. Ну, вже от місто закрили, там триває контрдиверсійна робота, повідомили там місцеві військові адміністрації. Е, ну, тобто змінилась, бачимо, так, і я так розумію, що немає ніякої можливості там, ну, заїхати, там евакуація тільки, тільки спільно із військовими, так, якщо люди звертаються, але тим не менше там продовжують лишатися місцеві, невелика кількість, але тим не менше вони є. Ну, знову ж таки, всі служби, нічого там не працює, і, і е, світло те саме, якби всім це зрозуміло. Сергію, до чого веду, що чи безмежна вдячність нашим всім захисникам, але тим не менше, чи може повторити е, Куп'янськ долю Бахмуту, Соледару, Авдіївки?
Ситуація складна і навіть не складна, вона дуже є важкою. Ну, по-перше, хотів би зазначити, оця примусова евакуація на тих чи інших територіях, вона ж не даремно називається примусова. І вона має бути виконана. Мені легко говорити, я не займався цими питаннями евакуації, скажу відверто. Я питаннями іншої евакуації займався свого часу. Щодо примусової, треба людей відселяти, бо ми бачимо, наскільки це ускладнило дійсно роботу сил оборони.
Сьогодні ворог використав цей факт наявності цивільних. І перевдягався, і перевдягається, і змішується з місцевим населенням, і, відповідно, росіяни тут мають зиск інформаційний. Не дай Боже, щось трапиться з цивільними з нашого боку, то росіяни зразу інформаційно це піднімуть е- і винесуть в інформаційну площину, що відбувається, з яким підтекстом ми це розуміємо. Я не хочу зараз говорити, давати якісь підказки, але це ж очевидно. І це треба робити по всіх інших територіях, відповідно, де така загроза на сьогодні є. Інакшого виходу немає, тому що робота сил оборони, вона не має бути обмежена, відповідно, нічим. Що стосується е, повторення долі тієї чи іншої локації або тих чи інших наших населених пунктів, я б не хотів би забігати, звісно, наперед і говорити, що ми там втратимо Куп'янськ, а далі ось буде так. На сьогодні силам оборони доведеться виконувати і доводиться виконувати найголовніше завдання – втримати Куп'янськ і цей напрямок взагалі. Тому що е, цей вектор е, наших бойових дій, нашого фронту є надзвичайно важливим. Як е, стосується це логістики, зокрема, як нашої, так і російської, відповідно, так і перспектив можливого подальшого руху ворога. Сьогодні е, є кадрові зміни в тому числі. Е, сподіватися на те, що вони мали дати або виправити ситуацію, дати результат відразу, ну, це було б наївно, так, але дай Боже, все-таки нам вдасться ситуацію вирівняти. І ще раз кажу, вона є надзвичайно складною. Сили оборони б'ються, дай Боже, щоб у наших вийшло все те, що може стабілізувати фронт. Принаймні дати такі сподівання на сьогодні.
Дай Боже, Сергію, тому що що роблять росіяни? Так, вони починають закидувати місто, знову ж таки, кабами, так, ну, тобто стирають його просто, якби, з лиця, з обличчя землі, так, якщо можна говорити, от, і в'язнем, в'язнем ми, да, і, і росіяни ось в цих міських боях, і, на жаль, хоча, дивіться, Часів Яр, ми перед казали.
Ну, Часів Яр і Торецьк – це взагалі, е, от я думаю, що це війде в підручники військового мистецтва, тому що так організувати оборону до цього часу з таким неймовірним тиском, там і наші підрозділи, в тому числі під Торецьком, билися. Тому, ну, це треба, як кажуть, звичайно, кожна локація, вона своєрідна по-своєму, але це те, що треба передавати як бойовий досвід, і досвід, звичайно ж, позитивний. Там ворог до цього часу нічого, ну, багато що зробив, але не остаточно. І ці локації, бачите, вони сьогодні залишаються, де ворог нічого зробити не може надалі. Хоча тисне неймовірно.
А Запоріжжя, от з цього контексту, якщо дивитися, ну, тобто тут, знову ж таки, залітали там і як військові експерти пояснюють, що мета ворога, знову ж таки, якомога ближче підійти і поч-, і обстрілювати з артилерії е, місто. Так, от в цьому контексті, чи бачите ви якісь певні тут зрушення, просування з боку росіян? Можливо, вам щось відомо більше?
Ну, по-перше, наші дії на Добропіллі, вони відтягнули певні сили росіян з Запорізького напрямку, в тому числі оті резерви, які туди перекидалися. Те, що ворог там планував на більш потужний наступ на сьогодні, або більш потужну активність, отак, на Запорізькому відтинку, це очевидно, під час так званої літньої кампанії. Це не вдалося зробити. Одну з причин назвав це Добропілля. І, власне, і штурмові дії наших окремих полків штурмових, штурмових, нашої авіації, до речі, дуже активно, подивіться, по фронту працює українська авіація військова. Дуже активно. Кожного дня уражаються, відповідно, фронтова зона, прифронтова з того боку, пункти управління, склади, арсенали. І це підтримує наші війська, дає нам можливості стримувати ворога. Тому, очевидно, мета ворога – це Степногірський вектор на сьогодні, це висоти. Тут все зрозуміло. Висоти і відстань до околиць Запоріжжя. Артилерія відповідного калібру. Оце мета – дійти, поставити, обстрілювати. Більше терору, більше вогневого ураження. Звісно, це розуміють і сили оборони, тому не дають можливості сьогодні росіянам просуватися. Хоча вони намагаються це робити. Все буде залежати від того, як складатиметься ситуація на Новопавлівському відтинку, на Покровському. Тоді і по Запоріжжю ми будемо розуміти, що ворог надалі готовий робити. Тому що для досягнення результату вони сьогодні намагаються кидати в бій все, навіть якщо воно горить, плавиться, я про особовий склад, але кидати все, що в них на сьогодні є. Ну, росіяни ніколи не жалкували за своїми солдатами, тому буде можливість, будуть кидати більше. Це ми теж розуміємо, тому мусимо цьому протипоставити і удари на випередження, в тому числі ми про них говорили, по території Росії, відповідно, щоб менше ставало снарядів. Ну, сьогодні там маємо відношення, один, співвідношення один до двох, а має бути хоча б паритет один до одного, а ще краще перевага. Тоді зменшиться інтенсивність бойових дій. Все пов'язано на фронті, всі відтинки, і Новопавлівський, я недаремно його згадую, це Дніпропетровщина, це якраз південь Донецької області, ну це, власне, і Запоріжжя, Гуляйпільський відтинок фронту. Все пов'язано, і від кожної локації дуже багато що залежить. Головне не провалити фронт, не обвалити його. Оце нам сьогодні, ну, як завжди, це завдання пріоритетне.
Сергію, слідкуємо та аналізуємо. Щиро дякую, як завжди, за важливу розмову.
Як завжди. Дякую, навзаєм.
Дякую за те, що приділяєте свій час. Друзі, традиційно закликаю підписатися та поширити це відео, а також підпишіться на телеграм-канал Сергія Братчука, там оперативна інформація ви завжди знайдете. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергій, буду вас чекати.
До зустрічі.